Невдовзі ціни на українську косметику зростуть в половину. Чого тепер очікувати від компаній та до чого тут закони ЄС? Докладніше далі. Ціни на косметику внутрішніх виробників в Україні зростуть від 20 до 50%. Про це розповідає Микола Романьок, засновник компанії «Archimed», яка консультує іноземні компанії. З серпня 2024 року українські бізнеси косметики мають дотримуватись нових правил виробництва, а причиною є гармонізація із законами ЄС. Світлана Дігтяренко, співзасновниця бренду косметики «Лівеста» з виторгом понад 281 мільйон гривень у 2023 році, каже, що великі суми підуть на те, аби переглянути склади та інгредієнти продукції, її пакування, обладнання та сертифікацію. В Україні зареєстровано 1159 виробників косметичних засобів, які в 2023 році сплатили 1 мільярд 800 мільйонів гривень податків. Про це говорить Романьок, посилаючись на аналітику агенції «Фама». А от засновниця косметичного бренду «Крамп» Євгенія Лисенко розповідає, що для завершення переходу виробникам доведеться вкласти від 7 до 10 тисяч доларів. Сюди входять додаткові лабораторні тести, реєстрація та консультації з юристами. Ще вона додала, що невідомо, наскільки підвищать ціни постачальники компонентів, адже вони теж підпадають під правила. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.